Перевіряємо швидкість читання.
Ой, все, не підглядаю.
Я все видел.
Не підглядаю, зараз ми вмикається
Так, стоп, сброс.
Готова?
секундомір.
А ты включила?
Так.
Все.
Да.
Все, Агата
Таня.
Ну что, ты включил
Крісті, таємний
Нет.
камеру? Включили?
кривий будиночок.
Поехали.
Да.
Ты готова?
Готова.
Раз, два, три. Поехали.
Розділ 15. Твоя кімната готова, сказала Софія. Вона стояла переді мною, дивилася в сад.
Ебашь, извини.
Зараз він <laughs> видався похмурим та сильним, напівголі дерева хиталися у вітрі. Софія озвучила мої думки. Яке запустіння. Ми все ще дивлялись поперед тебе, коли з саду каміння по тисовій алеї ковзнув спершу один, а потім другий силует. Дві сірі невиразні фігури в присмерковому світлі. Першою була Бренда Леонідіс. Вона носила сіре пальто, що шили із, блін, я не бачу, скрадливими рухами нагадувала кішку.
Он тоже запинается.
Жінка із зловісною грацією минула скрізь сутінки. Коли Бренда проходила повз вікно, я помітив її обличчя. На ньому висіла та сама викривлена напів посмішка, яку я вже бачив у її вітальні. Кілька хвилин по тому в неї в сутінках прийшов Лоренс Браун, тонкий і зіщулений. Інших слів я не міг підібрати, вони не скидалися на двійко людей на прогулянці, на пару, що вийшли та вирішили пройтися. Потайні та майже безтілесні, вони мали в собі щось від привидів.
Три, два, один, все.
Цікаво, що все. <laughs> Цікаво.
Пишіть в коментарях, скільки слів на хвилину читає Алла.
А скільки, Алла, ти читаєш слів про себе, ти казала? До 1000 в хвилину?
Ні, я не знаю, я не засікала. Я книжку, от 420 сторінок, сьогодні вночі прочитала за 3 години.